Чернігівський художник створив найбільший портрет Тараса Шевченка в техніці аплікації.
З висновку експертів це є рекорд, національний рекорд е, України.
Автор Андрій Сергєєв застосував для картини незвичайний матеріал.
Замість фарби використовую етикетки.
Андрій – досвідчений художник, працює в різних техніках малюнку і живопису. Коли він взявся за великий аплікаційний портрет, ми були свідками початку цієї роботи.
Я ось наклеїв якийсь фрагмент, так? Тобто потім вже в ньому я буду працювати, клеїти інші е, етикетки, щоб зробити таке поле живописне.
А тепер бачимо результат – картину формату два на три метри. Андрій каже, що ідея твору виникла в нього на фронті.
Під час вторгнення, повномасштабного вторгнення я пішов захищати Чернігів, був в бойових діях і дуже часто згадував Шевченка. І в мене виникла ідея нагадати суспільству про його твори через те, що я вмію. Тобто я вмію малювати.
Художник використав етикетки від продукції чернігівської фабрики «Здорово», що виготовляє м'ясні консерви.
Вони надали приміщення, надали етикетки, надали всі умови для того, щоб я це зробив.
Етикетки різнобарвні, тому впритул до цієї картини глядач бачить лише кольорові плями, а на відстані з'являється чітке зображення.
В одній етикетці є багато кольорів. І це дає таке мерехтіння, як в живопису.
Цей портрет є рекордним в Україні, а можливо і в світі.
Я подав заявку на рекорд ще в липні місяці. Мені прийшла відповідь від експертів з цього реєстру національних рекордів, що так, це єдине у своєму роді, в своєму роді такий твір, аплікація, найбільша аплікація портрету Тараса Григоровича Шевченка.
Щоправда, за реєстрацію рекорду слід внести понад тридцять тисяч гривень. Автор не готовий витратити такі кошти, тож процедура реєстрації ще не пройдена.
Але ж з висновку експертів це є рекорд, національний рекорд України.
Зараз картина зберігається на підприємстві.
Ми домовились так, що картина буде належати фабриці «Здорово».
Андрій Сергєєв має намір створити наступну велику картину з благодійною метою для допомоги постраждалим чернігівцям.
Я можу зробити щось подібне, якийсь портрет, і цю картину виставити на аукціон. І гроші, які з'являється від цього аукціону, я хочу витратити на допомогу всім, хто постраждав від ракетного удару. Пишіть в коментарях, що, кого саме ви хотіли би бачити на цій картині. І пишіть також, будь ласка, що саме може бути допомогою, щоб це була насправді допомога, а не просто там щось там формальне таке. І цей твір вже повинен послужити постраждалим людям.
Отже, висловлюйте в коментарях під цим сюжетом свої відгуки і побажання щодо наступного твору Андрія Сергєєва.